Реконструкція даху. Зробили вилази над вікном. Вірніше, снігозатримувач, щоб на вікно не наїхало і щоб можна було безпечно вилізти. От де вікно, вихід на скляний дах. Снігозатримувачі, щоб на них ставати. Ось навколо вилазу на дах снігозатримувачі у формі сходинок. Тобто виліз і пішов до димаря, щоб ти міг стояти, коли сніг. Хлопці зробили. А димар ззаду має малу архітектурну форму. Ану, чи видно звідси? Звідси, по-моєму, буде видно. От, ззаду димаря теж є, щоб обтікало. Димар коли буде, то буде наскрізь, не буде накриватись. Розріжеться дирочка, вставиться футіровочка, її ще нема. Капельничок тут буде, ринвочка. Утеплення маурлат, потім у нас звідти мембранка вилізе. Це сюди накриє отак. Тут буде сантиметр від підшивочки і повітря буде проходити сюди, по пристіночку підшивочку і заходити сюди і в той простір. А в коньку там зробимо вентиляцію. І так повітря буде вентилювати чердачок. Тут бітумна стрічка приклеєна і прокладочка під контролем. От вона. Прокладочка під контролем, щоб цей гвоздик не протік. І буде огонь. І зона маурлату утеплена. Ватою і зверху замкнутий контур утеплення буде. І тут паробар'єр і 300 мм утеплення зверху. Так, тут утеплено п'яночкою. На піноклеї сидить пінопласт. Лишали по сантиметру ширше, там і там, щоб піноклей зайшов, щоб не було щілин. І приклеїмо паробар'єр і повністю утеплено. Колеги ліплять.